Народжуються художники так просто, невимушено і граціозно, споглядаючи ці роботи, неможливо осмислити і порозуміти, що шкодиться в душі наших дітей, підлітків, молоді, нашого з вами майбутнього. Якщо вони вже в свої 10, 11, 12 чи 14 років так сміливо заявляють про себе і своє ставлення до світу. Як добре, що їх є кому підтримати, розпізнати і розкрити талант, дати волю мисленню і надати той плацдарм, звідки вони можуть стартувати у доросле мистецьке життя. Америна так завжди радію вашим враженням від робіт ваших учнів. Вже впродовж десятків років я чую. Як ви захоплюєтеся своїми вихованцями, як радієте їхнім успіхам в Україні і за межами? І сьогодні також ми в галереї, де виставляються роботи ваших вихованців, молодших вихованців Малого Луру. Перше в житті ми бачимо самостійну таку виставку дітей, які прозанімалися десь приблизно півроку. Всього за півроку. А о, те, що ми тут побачили, це лише краплиночка з того всього, що вони зробили. І оцій краплиночці радуються і ми в першу чергу, і радіють, звісно, діти і їхні батьки, які приходять на нашу виставку, дивляться і не вірять, що то їхні діти зробили. А то зробили їхні діти. Наш сьогоднішній екскурс приємний сюрприз для луверців. Адже їхній педагог і наставник Емма Левацька з таким захопленням і любов'ю говорить про них і їхнє мистецтво, характеризуючи не лише особисті якості, а й творчі здібності. Нормальна, сьогодні у нас незвичайна з вами зустріч. Сьогодні ви екскурсовод, буде такий невеличкий екскурс шляхом ваших вихованців. Ви розкажете про своїх дітей, можливо, не про кожного з них, але все ж про більшість, які вони, хто вони, коли до вас прийшли, і вже яких успіхів досягли. От хотілося б почати з радісної новини, той, яка недавно нам стала відома, про те, що наших два одні з перших учасників Малого Лувра Андрій Хір. І Ковач Павло стали одними з кращих молодих художників України. Війшли в двадцятку кращих художників України. Це для нас дуже велика радість, і тим більше, що зараз у них персональні виставки: одного в Києві, друга в Дніпроп... Дніпропетровську. А взагалі говорити про членів Малого Лувра можна дуже багато. Тому що це настільки чудесні діти, настільки прекрасні у них роботи, що тут можна кожному дорослому професійному художнику щось для себе знайти. Наприклад, якщо говорити про роботи наших учнів малесенька робота, от Пушка ж Іринка, їй всього вісім років, але в неї фантазія настільки розвинута, що вона, вона не закомплексована, вона свободна, вона вільна. Допустимо, якщо взяти Химельниць мар'янку, це вже більш доросліша дівчинка, але вона вже готується стати художником, вона вже має мету в житті бути художником. Через два роки вона буде поступати в коледж художній. Далі нас іде, от, наприклад, Костевка Христинка, теж дуже талановита дівчина, і графік. Теж уже у неї такі наміри, щоб пов'язати своє життя з мистецтвом. Якщо говорити про іночку Бескіт, так можна відвідати такий варіант, що ця дівчина настільки цілеспрямовано і. Знаючи, що вона хоче в своєму житті, от, незважаючи на те, що їй 16 років, можна сказати з певністю, що це вже художник професіонал, тому що у неї, що не робота, то яка якесь відкриття, як для неї самої, так і для, для мене, наприклад, як для педагога, так і для її колег, які її оточують її товаришів. І до речі, вона в цьому році вже буде вона закінчила наш коледж і, до речі, закінчила його з відзнакою. І зараз вона готується до вступу у наш художній інститут або може у Київську поліграфічну академію. Но це наша надія між іншим, тому що тут видно мощний потенціал художника, видно, що вона на це для цього віддає все своє життя. От, наприклад, інтересна дуже робота у Юри Шикули. Йому ще 14 років, але нарядко відчуває композицію. Добре, колір відчуває не закомплексований, вільний такий. А це саме основне для художника, коли він відчуває, що... Робота в образотворчому мистецтві це як гра, це як така самовіддана, причому гра, така, щоб не була не націлена на щось конкретне, а на свободне виявлення власне, це вже є першим признаком того, що ця, цей хлопчик може бути хорошим художником. І то вже видно його по роботах. Наприклад, Кам'ян Настя. їй 11 років всього, але вона вже відома. Своїми роботами іменно в першу чергу, як графічними. А, а на цей раз вона видала дуже-дуже цікаву роботу, е, яка називається Карпати е, зробила постелю, але настільки вільно, настільки свободно, так інтересно, вона побачила ці гори, що е, ми, професіонали, художники, ми, так і не, уна, у нас воно так в голові не відкладується. Оце якась така іменно дитяча, безпосередня, така, безпосереднє бачення того, що її оточує. Оця робота знаходиться там. У нас у другому залі невеличкому, але про це теж можна сказати, що це дитина, яка вже знає, що вона буде в цьому в житті робити. Одноразово говорила Емма Романіна, я хочу бути художником, і вона йде до цього маленькими кроками, але йде, йде, йде впевнено до цього. Дуже велике значення. Ми приділяємо такому напрямку, як імпровізація. У нас цьому році дуже нам пощастило, тому що ми провели двотижневий пленер. Малого Лувера, де у нас було 16 чоловік, і от там ми вперше дали таку абсолютну свободу дітям, що вони робили імпровізації від того, що вони побачили, що вони почули, що вони прочитали. І от там вперше дітям. Так сподобалося, що вони от з 9 до 3 годин вони майже без передиху сиділи і малювали, малювали, малювали. Це дуже велику користь їм дало, тому що, ну як вам сказати, не кожна доросла людина, людина особливо творча людина, вона володіє цим методом імпровізації. От, наприклад, от є в нас Настя Настянця. Подивіться, як вона цікаво зробила графічну роботу на морську тематику. Вона ж там не була ніколи на Дні моря, але вона от володіє. Цієї імпровізації вона зробила такий дуже запам'ятовуючий образ життя цього морського дна. Або, наприклад, от у нас тут був е, Матей Степан, він, до речі, у нас всього півроку в нашому малому лурі, але за цей час він вже проявив якусь таку е, несподівану імпровізацію, несподіване таке відчуття оточуючого. Ну, Звичайно, то велике має значення те, що він працює з тими дітьми, які в нас раніше працювали. Він дивиться, як вони працюють. Але найголовніше, я вважаю, що це дуже добре, що ми розміщаємося в музеї Бокшая. Чому? Тому що у нас десь через один раз ми дивимося, знайомимося з роботами наших класиків. І в нас така тема інколи буває. Вибери собі найкращу роботу любого художника, який тобі вподоби, і зроби її по-своєму. Зроби імпровізацію на основі цієї роботи. Ви знаєте, настільки, настільки цікаві моменти вони знаходять, такі несподівані ходи, що оцей е, вираз імпровізація — вони вже настільки далеко до Нього привикли, що інколи, коли починається урок, вони горять Романівна, А сьогодні буде імпровізація. Так, імпровізація фактично кожен день у творчої людини і особливо в дітей. Далі в нас от інтересні роботи є у Павлей Ольвії. Це теж дуже юна художниця, їй всього 11 років. Ну, у неї масштабне мислення. Вона вже ну, може це залежить ще й від того, що в неї все-таки батько, архітектор, відомий архітектор у нас в області. Так що, звичайно, що там вплив на її творчість має, але вона настільки вільна, настільки вона. Все собі підпорядковує те, що вона бачить, робить так, як вона хоче. Що таких у нас вона індивідуальна, така вона настільки різна, відрізняється від усіх, що її роботи не можна абсолютно ні з ким зрівняти. Та це фактично можна про кожного художника сказати. Або як, наприклад, Ньорба Олічка теж молода художниця, їй всього 13 років, але в неї теж свій почерк, своя техніка подання, своє бачення. Вона до речі добре володіє. Пастелюват її пастельні вот, роботи. Викладачом у неї е, Сидорук, е, дуже інтересний викладач в школі мистецтв, і учнів його надзвичайно талановиті, такі незвичайні. І я прошу його інколи, щоб він працював із учнями з малого Лувра, щоб він допомагав якийсь новий напрямок у їхній об'єв їхньому образотворчому навчанні давати. І він це робить. І я йому за це дуже вдячна. Далі у нас можна відмітити дуже інтересного художника, молодого, до речі, який буде у цьому році поступати у коледж, Роман Яник. Ну, це людина такого, знаєте, абстрактного мишлення. Опять-таки, все залежить і від того, не тільки від викладача, а все залежить багато від того, в якому середовищі він знаходиться. У Яника батьки-художники. Звичайно, що вплив на його творчість відчувається, але відчувається в хорошому понятті. І вже в цих роботах відчувається іменно його індивідуальне, індивідуальне бачення мистецтва, як він доходить до цього. Він мені каже, інколи, на що ви так багато малюєте? А я кажу, чого я багато малюю? Я не багато малюю. Ні, треба знаково, треба символічно. О, коли вже людина, дитина в 13 років вже такі речі висказує, значить це в нього вже основа там закладена. Як що в нього повинно бути у його мистецтві? Малий лувер не лувр. І все ж він співзвучний із всесвітньо відомим музеєм у Парижі. Хто знає, а можливо, це добрий знак, адже лише сміливі і впевнені у собі підкорюють вершини.